К вам весточка не скоро прилетит из далекого, дальнего края. Украина ЧАЭС, здесь находимся мы. Незавидная служба такая. Украина ЧАЭС, здесь находимся мы. Идет здесь война, стрельба не слышна. Лишь стронция пыль поражает меня. Вот пишу со слезами письмо, так скучая по вам, дорогие. Я пою эту песню для друга, в благодарность тебе, старина. Как бы ни было в жизни, он в ответе. Если надо, он рядом с Что сказать, может, просто спою я. Ты порадуйся, слыша меня. Я пою эту песню о друге. Поднимаю бокал за тебя. Пусть вино в том.
На сполох, мов історії ковалі, і болить невигойним болем людське горе усієї землі.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті Чорнобильська катастрофа. двадцять п'ять років пройшло відтоді. двадцять п'ять років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля, ліси. І двадцять п'ять років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади.
Чорнобиль, чорний біль нашої землі. Скільки б не минуло років, все одно це слово полум'янітиме чорним вогнищем скорботи.
Доброго дня, шановні наші герої-земляки, учасники-ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
І радість моя, і незгасний мій біль, то рана у серці єдина, на мертвій землі наш стоїть Чорнобиль, страждальна моя Україна. До
Один рассвет для всех горстями дарит солнце. Наш звонкий детский смех от души взрослых бьет Луч солнца из окна, что утром мирно светит. Ты защити, страна, чтоб улыбались дети. Не отнимайте солнце у детей, и жизнь земли навеки не прервется, чтоб над землей звучало каждый день. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце. Мы вырастем и все поможем вам исправить, и крест ваш понесем, и не порушим память. Луч солнца из окна, что утром мирно светит. Ты защити, страна, чтоб жили твои дети. Не отнимайте солнце у детей, и жизнь земли навеки не прервется, чтоб над землей звучало каждый день. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце. Не отнимайте солнце у детей, и жизнь земли навеки не прервется, чтоб над землей звучало каждый день. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце.
До слова запрошуємо селищного голову Шабатька Василя Івановича.
Шановні односельчани, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року весь світ здригнувся від страшної звістки про аварію на Чорнобильській атомній електростанції. З того дня минуло двадцять п'ять років. І ця аварія стала найбільшою та найстрашнішою техногенною катастрофою в історії людства. Мільйони людей постраждали від наслідків цієї аварії. І сьогодні ми зібралися тут для того, щоб шанувати тих, хто ціною життя, ціною власного здоров'я зупинив розбурхану стихію та врятував від радіаційної небезпеки. З усіх куточків колишнього Радянського Союзу до Чорнобильської атомної електростанції та тридцятикілометрової зони прибули мужні люди, щоб своєю героїчною працею ліквідувати наслідки страшної аварії, щоб наша родюча земля не перетворилася на ядерну пустелю. Щира їм наша людська вдячність. На превеликий жаль, багато з ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, підірвавши своє здоров'я, пішли з життя. Серед ліквідаторів аварії багато наших земляків, які сьогодні знаходяться поруч з нами. На сьогодні по Дергачівському району вже пішли з життя сто сорок вісім ліквідаторів на аварії, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, з яких двадцять шість – це наші односельчани. Вічна їм пам'ять і вічна слава всім ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС і наша щира людська вдячність. Мітинг реквієм до двадцять п'ятої річниці Чорнобильської трагедії оголошується відкритим.
До слова запрошуємо депутата районної ради, начальника відділу освіти Дергачівської районної державної адміністрації Малиніну Тетяну Василівну.
Дихає Чорнобиль нашими гріхами, дихає поволі, наче вже затих. Хмарою нависла смерть його над нами, хмарою печалі і думок сумних. А думки сумні нас тому, що надто дорогу ціну ми вже заплатили. І торкнулася трагедія майже кожного з нас. І, на жаль, розплачуватись будуть наші діти. Наведу лише такий факт. Серед дітей нашого Дергачівського району шкільного віку шістдесят шість відсотків дітей, які мають хронічні захворювання. Ми розуміємо чудово, що, мабуть, наше майбутнє, майбутнє нашої держави неможливо уявити без атомної енергетики. Але, я думаю, висловлю думку кожного з нас. Хотілося б все ж таки, щоб це майбутнє було дійсно безпечним і мирним, чого я всім вам бажаю.
Надаємо слово голові первинної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Зосименко Ганні Данилівні.
Добрий день всім, шановні чорнобильці. Дуже шкода, що ви не всі змогли прийти. Багато таких, що не виходять з кімнати, з дому. Може, навіть за двері своєї кімнати, чи квартири, чи дому. Дуже шкода. І всім, хто присутній тут, я бажаю вам щастя, здоров'я і поменше хронічних захворювань. Боріться, боріться і живіть, бо життя прекрасне.
Райская Птица в клетке томится, ей бы свободы, счастья глоток. Только притворны те разговоры, что на свободу отпустят ее. Ты лети в небеса, хоть во сне полетай, засыпай. Ты пари над землей, облака над тобой. Мир жестокость, правда не новость, вместе обиды рождают ее. Но не смирится райская птица, будет дарить нам любовь и тепло. Ты лети в небеса, хоть во сне полетай. Ты пари над землей, облака над тобой. Ты лети в небеса, хоть во сне полетай. Ты пари над землей, облака над тобой.
Першим важко, ви ж були найперші, із вогню та в полум'я ступали. Не до подвигів і не до звершень, ви ж собою людство заступили.
Сьогодні згадаємо тих перших, які кинулись у вогонь, у небезпеку, які затулили собою не тільки близьких своїх, але й всіх нас.
Вічна слава і пам'ять вам, наші рятівники, низький уклін від урятованого народу. Оголошується хвилина мовчання.
Просимо покласти квіти до підніжжя пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній станції. Від тої миті, що чітко розділила долі нашого народу, минуло багато років. Так і буде тепер. Напередодні першого травня вітаємо один одного з тим, що живі, і будемо зичити мужності, стійкості.
Хай щастя панує в вашім домі, і успіх хай буде в усьому завжди. Хай матінка Божа вас оберігає від зла та недуг, від горя і біди.
З найтонкішої у світі павутини сплів Бог душу і у свято мені дав. День той ангел небеса святі покинув, на землі мене охороняти став. Ніжно, ніжно, тихо, тихо прожене від мене лихо мій ангел. Душу спокоєм зігріє, заспіває колискову вночі. Гарно, гарно, любо, любо береже мене від згуби мій ангел. Ніч погасить, день запалить і до раю подарує ключі. Не страшні мені проблеми і тривоги, у буденні не боюсь дістати дна. І які мені не випали дороги, знаю впевнено, пройду їх не одна. Ніжно, ніжно, тихо, тихо прожене від мене лихо мій ангел. Душу спокоєм зігріє, заспіває колискову вночі. Гарно, гарно, любо, любо береже мене від згуби мій ангел. Ніч погасить, день запалить і до раю подарує ключі.
Шановні чорнобильці, я попрошу вас залишитися на декілька хвилин після мітингу. Ганна Данилівна зробить вам оголошення. І ще раз хочу вам подякувати за те, що ми сьогодні зібралися. Така прекрасна погода, світить сонце, зеленіють дерева і трава. Це все завдяки вам. Ми гордимося вами, живіть довго і будьте щасливі. Мітинг реквієм до двадцять п'ятої річниці Чорнобильської трагедії оголошується закритим.
Широким шляхом селищним іду, шумлять могутні верби та тополі, я краще Солоницівки в світі не знайду, куди б не заблукала мене доля. Земля Явтуха та Ісая, козацька вільна сторона, козацький дух наш не згасає, бо в Україні кращої землі нема.
Стоять будинки, не впізнать село. Є в нас заводи й люди працьовиті, Т С п'ять дарує світло та гріє всіх теплом, в орлятку діти найталановиті.
Земля Явтуха та Ісая, козацька вільна сторона, козацький дух наш не згасає, бо в Україні кращої землі нема.